Ресторан «Бохо». Дуже дякую вам за благодійні заходи, в тому числі Андрію Джуджулі, Златі Огневич. Цими заходами ви наближаєте перемогу. Дуже вам дякую.
Друзі, 91-й протитанковий артилерійський дивізіон дуже вдячний ресторану «Бохо», Андрію Джуджулі та Алєксєєву за кошти, за які ми придбали акумулятори для наших рацій «Моторола». Тепер ми будемо на зв'язку завдяки вам. Разом до перемоги!
Дякуємо Бохо за підтримку. Прилад нічного бачення та тепловізор вже допомагають нам виконувати бойові завдання. Також привіт передаємо Олі Поляковій, Творчі та Шумею. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Ми, бійці 59-ї бригади батареї управління та артилерійської розвідки, хочемо виразити свою подяку народові України, ресторанові «Бохо» та Монатіку за те, що вносять великий вагомий внесок для збору допомоги для нашого підрозділу. Ми вас завіряємо, що ваша допомога приблизить нас до перемоги якнайшвидше. Тому ми передаємо вам привіт з Миколаївського напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади щиро дякуємо за надану матеріальну допомогу всім ініціаторам збору, а особливо ресторану «Бохо». Це допоможе нам ще ефективніше лупцювати москалів. Слава Україні! Героям слава!